Вітаю всіх, шановні колеги, дорогі гості у цій затишній парковій аудиторії Центру Шептицького Українського католицького університету. І сьогодні в нас тут дуже гарна подія буде відбуватися. Це презентація літературної новинки. Це книга іспанського письменника Артура Переса-Реверте «Територія команчів», роман-репортаж, що його переклав з іспанської мови мій шановний колега, доцент кафедри історії УКУ Богдан Чума. І цей роман вийшов у видавництві «Астролябія». Ми маємо сьогодні серед наших спікерів засновника цього видавництва пана Олега Фешовця. І також до нашої дискусії приєднався професор, доктор філологічних наук, завідувач кафедри філології УКУ і очільник Асоціації іспаністів України професор Олександр Пронкевич. Мене звати Софія Філоненко, я також працюю професоркою на тій же кафедрі філології, і сьогодні я спробую модерувати цю презентацію. Отже, книга «Територія команчів» – це один із давніх творів Артура Переса-Реверте, і вона з'явилася друком ще в 1994 році. Але все ж таки цей твір дещо вирізняється і пов'язаний з іншою роллю Переса-Реверте, бо перед тим, як він став відомим письменником, він був не менш відомим журналістом, він був воєнним кореспондентом, який більше 20 років провів, в таких місцях, які раніше ми називали гарячі точки планети. Одним словом, у нього є два треки в професійній кар'єрі – журналіст і письменник. От і «Територія команчів», мені здається, десь потрапляє якраз між цими двома треками, бо це його журналістський, це його репортерський досвід, отриманий в колишній Югославії, в Хорватії, Боснії. І все ж таки він обрав форму роману, так, як пан Богдан назвав у підзаголовку роман-репортаж. Звичайно, це воєнна література, а на сьогодні для нас, українців, це мейнстрім. Так, нам не треба пояснювати, чому вона є такою важливою, бо ми відкриваємо новини щоранку, так, і ми занурюємося, ми живемо вже майже 3 роки в тій реальності. І тому моє перше питання, можливо, трохи буде таке, ну, не знаю, дратівливе для наших спікерів. А що є в цій книжці ось такого особливого, чого про війну не знають українці? Чому нам, українцям, треба читати цю книжку? Як би ви відповіли на запит читацької аудиторії, Богдане? Але це питання буде і до пана Олега так само.
Що в цій книжці є, чого немає в українській літературі, це цей воєнний репортаж. Тому що це інша велика традиція західного письменства загалом, чи світового письменства, це писати про війну в формі репортажів. Репортаж – це все-таки певна документалістика. Так, і цей роман є значною мірою документальним романом. Так. Ми так чи інакше мусимо прийти до цього, що ми пишемо про війну. Ну, вже в Україні вже пишуть дуже багато про війну.
І це певний спосіб рефлексування цієї війни. Перес Реверте також пережив різні війни, це понад 20-річний досвід воєнного репортера. Ми мусимо змиритися з цим, що люди, які переживають війни, вони пишуть про ці досвіди. З різних мотивів вони можуть писати про ці досвіди. І очевидно, що ця тема мусить бути для нас відкритою темою, а не закритою темою.
Що в цій книжці є такого, що немає, нас, що вона може сказати нам нове? Ну, по-перше, вона може нам сказати добре про війну. Банальна фраза. Реверте дозволяє собі дивитися на війну, не запрошуючи в свій інструментарій жодного ідеального підходу, яким пробують описати війну. Він, ну, в тому числі він використовує український підхід до солдатів, які називають наші котики. Так? Це, мовляв, такі пухнасті, делікатні люди з чистими руками. Ну, якщо вони з брудними руками, то дуже часто це якийсь депутат, який виїхав, як пише Реверте, турист військовий, він приїхав в окоп, вимазав руки, показав свої руки, запостив і поїхав знову назад. Так? І він вже був, сфотографувався з автоматом, він вже був на війні. Це також форма ідеалізму, з якої Реверте то кіпкує, то злостиво спрямовує свою критику на нього, тобто не сприймає жоден ідеалізм, який би був найкращий, який би був недосконалий, для Реверте не існує. Про війну не можна написати з точки зору про справжню війну, такою, як вона є. Не можна описати з точки зору жодного ідеалізму. Оте, що, мені здається, в нас немає. В тому ця книжка є просто універсальна. І Реверте десь іде тим шляхом, який ми можемо сказати, що небезпечний, тому що він може саму війну позбавити її якогось метафізичного значення, яке вона насправді має. Вона просто є. Вона просто частина цього світу. І це одна з тих особливостей цієї книги, де людина привчається жити в умовах війни, він як військовий кореспондент, і він дивиться на війну як на щось не особливе, не індивідуальне, не щось таке, що випадково трапилося, а як те, через що проходять всі. І вони є на різних сторонах No Man's Land, нічийної землі, на різних сторонах фронтів, в різних військах, їх війна зачіпає по-різному і так далі, але десь все це життя всіх тих людей розгортається як одне обличчя. Це одна проблема. І тут, власне, ця небезпека. Хоча це небезпека тільки для того читача, який не вміє читати тексти нюансовано, не вміє вловлювати не просто барви, а вловлювати відтінки і підвідтінки. Тоді ніколи ви не потлумачите Реверте в стилі Ремарка. Реверте вдається не потрапити в пастку цього комплексу, який я особисто називаю комплексом Ремарка, який знецінює насправді війну і знецінює учасників війни. І це небезпека, з якою ми будемо стикатися, ми вже стикаємося і будемо стикатися після війни, якщо вона колись закінчиться. Рано чи пізно люди, які брали на себе відповідальність брати участь в війні і відповідальність вбивати, що на війні роблять, якийсь час вони будуть знецінені. Тому що в нас поки що діє в Україні комплекс більше Ремарка, ніж комплекс Реверте. Я би хотів, щоб після цього Реверте врівноважив Ремарка таким чином.
Ну і тут я б хотіла ще, щоб ми не тільки про зміст говорили, але і про форму, тому що мені дуже сподобалося, як пан Богдан, перекладаючи, додав оцей підзаголовок роман-репортаж, так, репортажність. Це взагалі окремий жанр. Тобто як можна сполучити умовно жанр медійний, жанр журналістський із таким белетристичним жанром, як роман. І ми маємо оце от таке перетікання публіцистики в белетристику і навпаки, та балансування між цими двома жанрами, які не завжди так добре сполучаються. Оскільки в нас тут є професор філології, пан Олександр, то я хочу його про це запитати. Як ви, читаючи не тільки як іспаніст, а просто як читач, як український читач, який занурений в контекст нашої дійсності, відчули цю взаємодію цього репортажного начала і романного начала?
Ну, у мене дещо відрізняється бачення цього твору. Для мене це виробничий роман, тому що мова йде про те, що в Іспанії є, в Америці є, але, можливо, у нас немає такої спеціальної групи людей, які називаються кореспонденти військові. Вони живуть за певними законами, у них є своя етика, і в цьому сенсі я не погоджуюсь з паном Олегом, тому що там немає ідеалізму, там є ідеалізм. Але ідеалізм ідеального образу, який нам треба показати. Заради цього, в принципі, вони готові померти. І в цьому сенсі цей роман показує нам, як працює вся кухня, Вся індустрія, по-своєму це мета, це не репортаж про війну принаймні, а це репортаж про те, яким чином створюються образи війни. Самі вони себе назвали «Cazadores de imágenes», тобто ті, хто полюють за образами.
Добре, але я хотіла ще поговорити про саму назву, яка безумовно інтригує, територія команчів, така відсилка до колоніальної історії Іспанії. Я теж коли готувалася, я справді готувалася <laughs> до презентації, почитала, що на старовинних іспанських картах 18 століття була така територія позначена як Команчерія, і це колонія, ну скажімо, такий своєрідний фронтир, якщо в американській дійсності аналог пошукати, тобто з одного боку ніби такий освоєний цивілізований світ, а далі там якісь дикі індіанці, то територія такого насильства, брутальності, де знімають скальпи з тих білих колонізаторів європейських і так далі. Ну, а тут у нас назва територія команчів, власне, так називають сіру зону, така територія, яка завжди засипана склом, де вже практично немає цивільних людей, і де постійно за тобою десь дивиться снайпер, але ти не знаєш, звідки він дивиться. От і це породжує таке постійне відчуття напруги, тривоги, та? Тобто людина постійно переживає той стрес, ту небезпеку, а в результаті стає, напевно, адреналіновим наркоманом. Ця сіра зона, мені здається, впливає ще і якраз і на ті питання про визначення моральних полюсів, про які пан Олег почав говорити, пан Олександр продовжив.
Він не пише мораль, його ідея не є написати моральну історію війни. Ідея написати оце, як цю війну переживають різні люди, як він особисто переживав, він її бачив. А він розуміє, що це його професія, просто робити репортаж про війну. І репортаж, це професія, найперше, це професія оператора, його товариша, який має зняти хороший сюжет. Тому, коли трапляється якась величезна трагедія, їхнє перше завдання – зафіксувати це. Він описує цей варіант, коли він не витримує і кидається допомагати дитині, яка поранена, а йому Маркес кричить: «Козел, що ти заступаєш мені там камеру? Кадр такий втратив, я через тебе втратив кадр». Але він каже, Маркес також допомагає людям, але тільки тоді, коли він вже зробив свій репортаж, коли він знає, що він зазняв достатню кількість матеріалу для репортажу, тоді він може відкласти свою камеру і допомагати людям. Так?
Дивіться, ну там же є певна етика. Головна етика в тому, щоб показати, як сказав Олег, війну не очима Ремарка. Безумовно, вони, як люди, у них є емпатія, да, тому що там же написано, що потім він кидає камеру, місяць працює, потім кидає камеру, потім добу починає плакати. Да, тому що це витримати неможливо. Але хтось мусить передати цю інформацію.
Чому важливо це також як документальний роман?
Тому що в 94-му цей роман виходить, і Маркес звільняється з Старої Іспанії, йде з журналістики. Він не прописує, ніде, що в нього буде це тяжке прощання з професією. Він пішов з цієї професії репортера і став повністю письменником. З цього з'являться всі його капітани Алатрісти і всі інші відомі романи, які і Клуб Дюма, і інші, які зробили його світову славу, і Голлівуд, за якими знімає фільми. Так.
Там Перес Реверте, там чудовий є момент, коли він говорить якраз про тих виробників зброї, як вони продумують, як летять кулі різного калібру, та, з якої зброї, і які там, як їх покращити, а потім, ну, умовно, той же виробник зброї там узагальнює статистику по враженнях, як там та куля поводила, а потім бере дитину за руки і йде їсти морозиво в Діснейленд.
Як покращити культ.
Але ще дуже добре це сказав Кляузевіц. Так? Війна – це надмірне застосування сили. А в надмірне застосування сили ніколи не може бути втиснути в жоден закон. І тому подивитися на війну як моральний феномен є вкрай складно. Якщо принаймні ти чесний з собою, якщо ти не береш собі завдання брехати. У цій пекельній території, якої війна, якої бій, ніхто не може залишитися чистим.
І про це уривок. Так? Давайте ми так, щоб якось
І після того вже питання від публіки нашої.
триматися книги і поламати трохи структуру пані Софії остаточно. Про мораль, про бачення війни і так далі, як це добре описує Перес Реверте. Відчуття війни. Він подивився на мертву корову, а тоді на власне відображення в розбитому вибухом склі, яке все ще трималося на віконній рамі, і скривив сам до себе гримасу. Жах можна пережити або показати, але годі про нього розповісти. Люди вірять, що найгірше на війні – то загиблі, кишки і кров, але жах – це щось настільки просте, як дитячий погляд чи порожнеча в очах приреченого до розстрілу солдата. Або ж очі покинутого собаки, який шкутильгає за тобою серед руїн, в нього лапа розірвана кулею, але ти спішиш і залишаєш його позаду. І тобі соромно, тому що бракує відваги всадити в нього кулю.
Дякую, Богдане. Ви прямо прочитали тут цитату, яку я сама собі виписала теж, готуючись, бо вона мене так вразила до глибини душі. Це те, що мені найбільше резонувало, мабуть, коли я цей роман читала. Власне, коли Перес Реверте говорить, наприклад, про цілковиту бездіяльність Європи під час цих воєн Югославії, коли він називає європейську дипломатію безсоромною і безхребетною, так, про те, що вони сидять в кабінетах, ті розцяцьковані там різні посадовці, урядовці, або приїжджають, так як пан Олег згадував, туристами вихідного дня, щоб красиво постояти десь там біля танка, але при цьому розуміючи важливість регіону, бо, ну, зрештою, 100 років там війни ті тривають, так,
Про стурбованих інтелектуалів.
І важливо дати і про стурбованих інтелектуалів, які вдають, що вони все знають і все розуміють.
Та-та-та. Так. Ну, не знаю, мене це переклички дуже сильно вражають. І здається, що пройшло вже там 30 років з тих боснійських воєн, тепер Україна палає, але ж нічого не міняється.
Оця книга, вона, чому вона також цікава, вона те, що Олег вже казав, що вона, я може коротше це скажу, так, вона оголює оці, просто оголює всі ці проблеми, і він їх подає, як він їх бачить, і подає отак, знаєте, ми скажемо, на хлопський розум, це не є те, що хлопський розум. Це справді, тому для мене це роман-репортаж, він це синтезує всі свої досвіди цих воєн. Він бачить, що, ну, можна по-різному, так, але для нього це синтез, це його досвід.
Я б сказала, що це ще й політичний роман.
Він бачить, що війна – це завжди те саме, значно війна. Війна завжди те саме, це все повторюється, і плюс не просто війна, як сама війна, але також те, що довкола війни відбувається, завжди те саме. Так, і завжди ті самі слова, завжди ті самі інтелектуали, завжди які з тими самими стурбованостями і так далі. Стендапи. Проблема телебачення в тому, що розповісти про війну не можна з готелю, потрібно ходити туди, де розгортаються події. Ти приходиш, стаєш перед бетакамом на середньому плані, але так, щоб справа від тебе був відкритий простір, і починаєш розповідати. Якщо чути постріли і багато фіу бах-бабах, то вдаються яскраві стендапи. Та через шум часто нічого не виходить. І коли вставляєш свої 5 копійок, тобто коли розповідаєш щось на зразок «цього ранку ситуація в секторі Вітезу значно погіршилася» і чуєш поруч вибух, бабах, і замість сказати в секторі Вітезу, кажеш у секторі а курва твоя мать. А це також не годиться, то треба повторити. А то буває, стоїш у голові порожньо, дивишся на камеру, як дурень, неспроможний вимовити слово, бо як тільки хочеш щось сказати, все вилітає тобі з голови, ніби вона щойно відформатований жорсткий диск. А потім переїздиш у Запілля чи до Мадрида, і завжди знайдеться якийсь дурень, що запитає тебе, чи то були справжні постріли, і ти не знаєш, чи сміятися з нього, чи дати йому в голову.
Дорогі гості, шановні колеги, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую за те, що ви терпляче вислухали нас і за те, що долучилися зі своїми питаннями. Я думаю, що головний висновок з нашої презентації – це читати Артуро Переса-Реверте, читати його «Територію команчів» і міркувати над тим, що ж він говорить нам про війну, нам, українцям, про війну колишньої Югославії, побачену очима іспанського військового журналіста. Дякую всім вам і гарного мирного вечора.